Це Майнкрафт. Але якби він був від розробників Террарії. Minecraft Chocolate Edition. І всім привіт, друзі! З вами Riven, і сьогодні ми продовжуємо наші пригоди в збірці Chocolate Edition. Сьогодні ми попливемо далі туди, куди ми плили, а плили ми ось туди вперед до двох будиночків. Я так розумію, що це Gatekeeper, і тому що, в принципі, там два будиночки таких, я думаю, що це Gatekeeper. Але мені ще, в принципі, невідомо, що це, але так, по-моєму, це Gatekeeper, але там якийсь зомбі-житель. Невже Gatekeeper просто взяли і вбили, і тут а зомбі-житель тепер замість нього? Так, алло, Gatekeeper, привіт, ти тут, це що таке? Висока синя. Йди в попу йди. А де Gatekeeper? Походу, Gatekeeper реально тут убили. Алло, ти хто? Та де Gatekeeper? Не поняв. Да, він, напевно, що Gatekeeper убили. Я так розумію, що тут був fight, і Gatekeeper просто взяли і убили. Добре, давайте спочатку залутаємося тут. На цей раз в будиночку Gatekeeper було не чотири скриньки, а три, але лут в них був такий самий. Трішки місячного камню, смарагдів і хлібу, і в принципі все. Добре, друзі, а це що? Зачекайте, а ну зачекайте. Ого, це великий млин, це якийсь великий млиняра такий. Нічого собі, тут прикольно, тут якісь... Мені здається, це якраз зомбі-жителі. Так, це, по-моєму, чи це зомбі-жителі з цього млина, ні? Да, тут їх дофіга. Це, походу, якась зомбі-village, зомбі-млин, напевно, якийсь. Так, а ну давайте по-бидренькому це зачистимо. Ви убили гейткіпера, пацани, ви що, офігівші? А, кстати, там ще є ці, там ще є розбійники, я бачу всередині. Я не розумію, чого вони між собою не файтяться. Мені здавалося, що вони би мали між собою файтитись спокійно. Нічого собі, ви різві, пацани. Нічого собі. Так, спокійно, три штуки, вони нормально так дамажать. Вони так нормально дамажать. Пацани, спокійненько, спокійненько, пацани, пацани, пацани. Пацани, спокійненько, спокійненько, пацани. Так, друзі, я вирішив припливти і помститися цим чувакам, бо я не поняв, ну як так, вони вбили гейткіпера, мене убили. Зараз просто маємо їм накостелять, зачистити цей млин. Ну, в принципі, там не так багато цих мобів, точніше цих зомбарів. Я там уже убив декілька і, в принципі, там залишилось мало. Але мене насторажує те, що там всередині є ще розбійники. І от якщо там розбійників буде багато, і там буде багато розбійників з топорами, то це буде капець. Так, личинки тут. Так, двоє, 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 це погано, спокійно, пацани, спокійно, двоє вас це... Двоє це багато, двоє на одного, як знаєте, що двоє на одного це нечесно, пацани. Це дуже нечесно, двоє на одного. Ну, добренько, давайте, в принципі, зараз попробуємо зачистити це місце. Тут я, я бачу, що їх тут не так багато, в принципі, але от головне, це отам всередині, отам всередині, де просто куча розбійників. Я не знаю, як ми будемо справлятися з розбійниками, але для початку треба зачистити хоча б... Ага, привіт, пацан, привіт, ти уже свій арбалет заряджаєш, да? Уже свій арбалет заряджаєш. Думаєш, крутий, крутий? Пацани, ви що? Скільки їх тут? Це що таке?
Це що таке? Чого їх так багато? Чого їх так там багато? Пацани, не надо, не стріляйте. Пацани, я чисто, я з миром, пацани. Може, зомбі їх будуть бити? Да ну, їх мають бити зомбі. Я ж не думаю. О, господи, пацани. О, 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 пацани, не надо. Не надо, пацани, пацани, пацани. Пацани, пацани. А чого вони з зомбарями не б'ються? Я не розумію, це що таке? Алло, чого вас зомбі не б'ють? Якби ви в курсі, що зомбі це не ваші братки. Ви в курсі, да? Що, що проти зомбі треба битися? Ні? Ви не в курсі такого? Блін, ну я всіх на себе заагрив уже. За мною біжуть всі, спокійненько сюди. Нормально, на, на грядку, на грядку не надо. М. Так, друзі, я тут плив, плив ще раз, хотів фінальний разок припливти і дати їм тренди, а тут а дивіться хто. Дивіться тут хто, привіт, пацан, ти хто? Ти хто? Мандрівник пекар, а ну, о, таця, хлібниця, тортниця, овес, полуниця, мала кастрюля, плетений хліб. Капець він тут торгує, та ти шо, пацан? Ні, ну я поки в тебе нічого купляти не буду, у мене і так грошей, в принципі, мало, але хорош, але хорош. Торгує він так смачно. Ну добре, давайте, в принципі, попробуємо третій, ластовий разочок. Якщо не зможемо, то, в принципі, вже будемо рухатися в іншому напрямку, тому що я не знаю, якщо чесно. Ну серйозно, ну вони якісь надто сильні, їх тут має бути менше. От те, що явно, це їх тут має бути менше, їх надто дофіга. І вони не файтяться між собою, да, вони не файтяться між собою, добре. Зомбі в мирі з цими чуваками, і зараз на мене біжать просто всі масою, пацани, ну ви що, ну куди? Можна по одному, ну максимум по два. Ну блін, ні, ну по три, по п'ять, це надто багато. І тепер навіть нема гейткіпера, який міг би мене прикрити. Оце дуже погано. Якщо раніше гейткіпер міг мене прикрити, то зараз мене прикрити ніхто не може. Зараз треба отбігати, їсти і прибігати. Так, арбалет у мене немає, добре. Так, треба, щоб він стріляв тобі в спину, в спину, в спину. А-а-а! Господи, як це важко. Добре, друзі, я тут біжав, і ви просто подивіться, що у мене на, на дорозі зустрілось. Серйозно, я біжав по прямій, і ви просто подивіться, це якась, я не знаю, магічна, магічна деревушечка чи що. Чи, ну це ж, коротше, щось, напевно, з магією пов'язане. Ну, коротше, щось магічне, щось, мені здається, ні? Щось, щось, типу, типу, якась магічна, магічне поселення. Ну, блін, щось, щось, типу, та... <gasps> Блін. Нічого собі я зацепився! Ви бачили просто, як я зацепився? Серйозно. Пацани, привіт, я в гості, ви хто? Серйозно, просто подивіться, подивіться на task completed. А який task? Я нічого не виконував. Але task completed. Вони всі ендермена пішли бить. Давайте, пацани, я вам поможу. Пацани, я поможу, давайте разом зафігарим цього ендермена. Давайте, помагаю, пацани, помагаю. Помагаю, помагаю. Помагаю, помагаю, фігарим його, фігарим. Мінус ендермен. Убили його. З нього нічого не випало. Блін, якийсь бідний ендермен. І големікс прийшов подивитися.
Гнила плоть. О, на амулет невтоплення! Намисто користувач може вільно пересуватись у воді. Серйозно, вільно пересуватись у воді. А куди його? Кудись? Ой, все, у нас є намисто. Ідеаліті. Амулет невтоплення. Ні, ну ви прикиньте, я як прикольно. Мені би рюкзачок, якщо чесно. От якщо чесно, мені би рюкзачок. Я впевнений, що він тут має бути. Камінь, камінь відродження. Все, ма Мозерарк. Мозерарк. Це, коротше, Мозерарк, селянин початківець. А ну, ти мені продаєш цегли. Ти мені, ти мене, тебе ти вовна, ти мені продаєш цегли і якісь подшерди. Дарова, ти хто? Ти мені таке саме. А є хтось, хто з вас реально щось путтєве продає? Щось, щось, що реально можна використати. Бо те, що ви продаєте, якщо чесно, це фігня. Ви це розумієте? Так, пацани, є якісь торгівці там, я не знаю, хтось хоче зі мною баргануться? Я барганусь, пацани. П- я не хотів, пацани, пацани, я не хотів. Пацани, я случайно, пацани, я не хотів. Я не хотів, я не хотів, я, я випадково, пацани, пацани, ви що? Я, я, я випадково, пацани, забудьте про мене, я випадково. Серйозно, я, я не хотів, я так чисто, я, я вам говорю, я, я випадково. Пацани, вообще, вообще без ніякої, ніякої задньої мислі хотів. Вообще без ніякої задньої мислі ударив. Я вам кажу, я випадково, пацани, не надо, не бийте, будь ласка, прошу, не надо. Все, моя вина перед вами заглажена, ви тепер не будете мене бити, я надіюсь, окей? Да? Не будете? Слава Богу. Я надіюсь, що вони не будуть мене бити, бо я, я, я випадково це зробив. Я хочу ще зайти от в це саме велике, саму велику будівлю цю хочу зайти. Кіт, здорово, кі, котяра, котяра. Хто такий? Хто такий? Хто мене бить хтось хоче вже? Не надо, не надо мене бить. Так, всім привіт. Та чо, чо ви мене б'єте? Ну я ж чисто случайно, ну пацани, я не хочу з вами битися. Ладно, все, я поняв. Мені, мені тут не раді. Я поняв, мені тут не раді. Мені тут не раді, я поняв, я пішов. Серйозно, якщо він буде за мною продовжувати біжати, я його уб'ю. Я тебе уб'ю, брат. Я тобі говорю, якщо ти будеш продовжувати за мною біжати, я тебе уб'ю. Ти нарвався. Ти нарвався. В нього щит! Вони використовують щит! Боти вміють використовувати щит. Серйозно. Але ви просто подивіться, я можу бігати під водою. Да, звісно, кисень у мене закінчується, але я так думаю, що в принципі в нас буде. В на, на, нас, нам, по нам буде проходити урон чи ні? Бо я можу бігати під водою, але урон буде? А, і урон буде. Блін, а, а чо це так, чо це так тупо зроблено? Я думав, що такий, типу, камінь, він, типу, нас захищає від всього. Окей, але дивіться просто, тут є паркур. Тут є паркур. Просто подивіться, я можу паркурити. Просто я можу залазити на три блока. На три, да, реально? Да, реально, на три блока. Я можу залазити на три блока. Блін, але це прикольно. Так, тут в них дуже багато прикольного. Пацани, дарова, дарова. Пацани, я прийшов. Обгортанець з баранини, гамбуржець. Обгортанець з баранини, гамбуржець. Вони реально, вони продають бургери і шав... шавушки. Пацани, привіт, як справи? Я вас трішки обкраду, але надіюсь, не в обіді, да? Так, пацан продає залізну броньку, я би купив. Пацан продає залізну броньку. Ти за шкіру продаєш нормально. Ти продаєш залізний меч на відкидання. Я би теж, я куплю, напевно, в тебе зараз. Я зараз куплю, братан, подожди, я зараз куплю.
Зараз, зараз я закуплюсь, тільки я у вас тут залутаюсь, окей? Ви не проти? Вони тут щось реально роблять, тут такі звуки, типу, тут все таке. Капелюх, подивіться, знижує торгівельні ціни селян. Тобто я в селян знайшов капелюх, який знижує торгівельні ціни селян. І я можу надіть, да? Я можу надіть. Де? А де тут голова? Пацани, я надів капелюх, просто подивіться, я наді... я знайшов капелюх, який знижує ціни в селян. Блін, як це класно зроблено. Боже, як це класно зроблено. Блін, я тащусь. Це... А це що, залізний шолом? Беру, беру, беру. А, у мене є вже. Надо, мені не надо, ладно, пацани, хай стоїть. Хай стоїть. Часи, часи. Часи, в принципі. В принципі, я візьму часи, буду дивитися на часики. Так, подожди, я, я скриньку лутав, скриньку лутав, там нічого такого. Привіт, братан, привіт. Я у вас тут чисто трішки пообкрадую, я надіюсь, ви не проти, що я вас тут трішки пообкрадую. Так, у вас тут коні, блін, ну пацани, ну молодці, ну молодці. Ну молодці. О, боті... О, цього мені не вистачало. Хорош. Зараз у мене буде вже залізна бронька. Так, лопатка. Лопатку я візьму, пригодиться, знадобиться по-любому. Так, залізне кайло у мене фулове, меч заміню на новий. Е, так, самородочки мені, в принципі, не потрібні. Так, пацани, що у вас тут є ще? Скажіть, у вас тут є щось ще прикольненьке, а? Ви торгуєте, тут обороняєтесь, понятно. Так, чого ти взяв? Нормально. Так, у них тут ще емеральди, візьму. Так, ти хто? Подожди, ти чимось торгуєш, я знаю. Ти торгуєш. Подивіться, в них реально знижені ціни. Реально знижені ціни. Я можу купити суп з локшиною, паста з бараниною і відбивною. І відбивною. Просто подивіться. Суп з локшиною і паста з бараниною і відбивною. Це просто це лучший модпак, який я коли-небудь бачив. Це прямо взагалі топовий модпак. Тут і create, і, і взагалі куча всього. Серйозно, я, я не удивлюсь, якщо в них тут реально буде працювати, працює, працює, працювати млин з create. А і тут реально так і є. Так, добре. Азаклоріет. Якесь у вас, якась у вас назва не дуже, якщо чесно. Я би, якщо чесно, пацани, переназвався. Азаклоріет це щось не то. Просто подивіться, як це, як це працює. Ай, хорош, блін. Так, пацани, давайте я у вас щось куплю. Давайте я у вас щось куплю. Що у вас є такого? О, меч став по вигодній ціні. Продавати. Добре, я беру. Я беру, пацани, я беру мечик в тебе, я беру. Я його беру, і смарагди треба положити в якийсь слот. А який у мене вільний слот? Ну, давай замість... М замість чого? Замість ляпіса, замість булиги. Ну, давай замість булиги. Добре, я накопаю, якщо треба буде. Добре. Що у вас ще є, пацани? Ти апгрейднешся? Ти апгрейднешся? Скажи мені, ти апгрейднешся? А, він не апгрейднеться. Ну, давай я в тебе сокиру куплю, окей. Може, ти апгрейднешся. Давай я в тебе куплю сокиру, може, ти апгрейднешся. Я просто хочу, щоб ти апгрейднувся, брат. Мені не треба нічого більше, я хочу, щоб ти апгрейднувся. Апгрейднися, я тебе прошу, а? Ну, мені кажеться, вони так не апгрейднуться. В них треба прям позакупатися. Чи апгрейднувся? Ти апгрейднувся? Апгрейднувся, брат? Ні, вони не апгрейдяться, добре. Бронька, бронька мені потрібна? Да, мені потрібен нагрудник за чотири, взагалі дешман. Взагалі по дешовці мені продає нагрудник. Так, беру нагрудник, добре. Я нагрудник беру.
Так, а цей я викидую, нафіг він мені не здався. Так, а стоп, а чого? А, я еф один нажав. Вибачаюсь, так, цей мені не здався. Так, тут є топова пічка, я її теж візьму. Я її візьму. Топова пічка мені потрібна. Е, замість чого її взяти, замість чого взяти топову пічку? Ну, давай замість... Блін, да я даже не знаю, десь замість картошки. У мене, в принципі, їжа є, нічого такого. Так, пацани, що у вас ще є хорошого? Є щось таке прям, ну, топове? А? Є щось топове? Ні, ну, в принципі, я вже все в них купив, що можна було, тому пішли звідси. І тут є розбійники теж недалеко. Давайте зараз лутнем розбійників. Тепер то я повністю готовий до, до стичечки. Тепер я повністю готовий з ними битися, тому що, ну, якби можна побачити, що я вже, я вже просто споряджений. Я вже майже full, full ці, в full... Так, а де мій меч? О, оце, оце меч, я розумію. На відкидання. Меч на відкидання. І тут ще й башня. Зараз підемо лутати башню. Зараз підемо просто лутати цю величезну башню розбійників. Так, пацани, е, я вас візьму, я, я надіюсь, ви не проти. Так, пацани, да що ви таке, ну я не поняв. Ладно, погнали, ладно, погнали, погнали, погнали. Давай, давай. Блін, дуже, дуже багато дамажать. Давайте. Ой, пацани, молодці, ви убили самі свого. Ви в курсі, що ви убили свого? Ви, якщо що, якщо що, от чисто убили свого, пацани. Так, блін, дуже больно дамажать арбалети, дуже больно. Надо побіжать, надо побіжать, відхилитися. А давайте я їх зараз до пацанів приведу, пацани їх быстренько уб'ють. Пацани, е, я вас чесно попрошу, отак чисто вашого голема е, на оренду, на, на, одну, на один час буквально. Візьміть голема на оренду і убийте цих пацанів, я вас прошу. Будь ласка, убийте цих пацанів. Я вас прошу, давайте всі зберемося, уб'ємо. Големікс там зараз піде, теж поможе. Молодець, голем. Давай рознось. Все, зараз голем їх рознесе. А я чисто попользуюсь ва- ва- вашою допомогою. Дякую, пацани, дякую. Дякую. Ви самі кращі, які в мене були. Полуниці. Прикольно. Добре, пішли зараз доб'єм е, о, ті, яких залишились. Правда, вони там спавняться. Треба бистренько просто зайти, залутатися. Да і все так, а я, я можу це використовувати, по-моєму, як щит, ні? Там писало, що можу. Ну добре, давай. Привіт. А, ти, пацани, пацани. Чисто чувак сидить. Тобі нормально, да? Тобі то есть нормально. Ну окей, ладно. Тобі нормально. Так, я кручу, кручу, верчу, запутать хочу. Так, це що? Е, зв'яз, зв'язана шкіра. Шкіра, може в них шкіру можна залутати. Братан, привіт. Я тебе випущу. Братан, подожди, я тебе випущу. Я тебе випущу. Живи, братан, живи. Помагай, помагай, братан, помагай, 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 братан. Братан, помагай. Помагай, на, надо, надо допомога. Помагай, помагай. Помагай, помагай, я тобі говорю. А чо ти мене б'єш? Так я ж тобі нічого не зробив, я тебе випустив. Блін, за мною ще й чувак гониться. За мною гониться звичайний чел. За що? Я тобі нічого не зробив, я тебе випустив. Я випустив тебе. А ти за мною гонишся. Серйозно? Серйозно? От серйозно? От ти на повному серйозі так говориш. Ну ладно, окей, поїбать. Ви зараз самі там друг друга переб'єте, я до вас, в принципі, лізти не буду. Я просто скриньки хочу лутати, окей, да? Я хочу лутати скриньки, да і все. Я хочу лутати скриньки, да і все. Так, е, келих візьму. Іди в жоп!
А, боже, як же ж вони больно б'ють. Надо було там поспати і оставити собі ліжко, да? Да. По факту. Так, друзі, питання, чи можу я телепортуватися оцими камнями? Зараз подивимося, чи можу я тепнутися. Можу, я можу тепнутися, да? Я можу тепнутися. Можу тепнутися. Виберіть пункт призначення. Оце я за Клорі. Я тем, я можу тепатися. Все. Якщо то есть, тобто, якщо у мене є камінь, я можу тепатися. Це не проблема. Здорово, ти мені хочеш щось продати? Ні, в тебе нічого полезного, корисного мені нема. Голем пішов! Голем пішов бити. Голем пішов бити розбійників. Давай, голем, я помогу. Я поможу Големікс. Големікс, давай. Вони пішли на зачистку. Вони всі пішли на зачистку. Пацани, зачищайте. Зачищайте, я поки полутаюсь, окей? Я хотів було, значить, спочатку помогти, але потім якось, ну, типа, ну, пацани, ну ви що? Ви там розбираєтесь, я поки чисто постою, полутаюсь, тут е, лут хороший є, якщо чесно. Тут вон зачарована ефективність чотири! Ти угораєш? Ефективність чотири. Серйозно? Окей, ефективність чотири. Я беру. Пофіг мені на це золото, я беру ще смарагди. Пригодяться. Стріли я би взяв. От замість чого взяти стріли? Дайте замість паперу. З папером не така велика біда. Не така велика біда. Якщо та пацани, на що ви мене б'єте? На що ви мене б'єте? Та пацани, ну ви серйозно чи що? Ідіть бийтеся тут самі між собою. О, ти хто такий? Ти хто? Ти хто такий? Ти хто? Голем, поможи, поможи, Големікс, Големікс, поможи, я тебе прошу, поможи, подивись, хто там іде. Ти убив ендермена? Молодчик, молодчик. Щось випало з ендермена? З ендермена випав ендерперл. Ендерперл. Пофіг мені, пофіг, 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 пофіг. За мною біжить поц, голем, поможи, я тебе прошу, Големікс. Блін, я за... Ой, нормально, вони його положили. Вони його положили. Молодчики, пацани, молодчики, ви його положили, молодчики. А тепер давайте-ка я посплю, бо я боюсь, що нам буде тренда. Я боюсь, що якщо я не посплю, ми всі здохнемо. Пацани, ми всі здохнемо, якщо я не посплю. Я вам кажу. Ми всі би здохли, якщо б я зараз не поспав. Так, подожди, надо забрати, надо забрати ліжко. Без ліжка нікуди. Без ліжка нікуди. Так, ну пацани, пішли, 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 обороняйтеся, обороняйте, тут оці пацани. В принципі, хоча я тут уже все залутав, да? Да, я тут уже все залутав, ви хочете там битись самі. Ладно, давайте я оцих приведу, щоб вони за мною не бігали до голема. Голем їх зараз розтащить і, в принципі, на цьому все. Пацани, убийте отих, що за мною, і я пішов. І я пішов. Убийте тих, що за мною, будь ласка. Спасибо. Молодчики, молодчики. Спасибо, спасибо вам, молодчики. Молодці, спасибо, спасибо. Ще раз спасибо, спасибо, спасибо. Ви такі люб'язні. Взяли, вбили їх, молодці. Добре. Пішли тепер в башню. Пішли зараз просто рулить башню. Ми зараз маємо зарулити цю... <gasps> Жирафа. Скелет. Жирафа. Скелет, здорово. Подивіться на цього скелета. Дряхлий скелет. І ти такий дряхлий. <gasps> Ви хто такі? Чого вас там так до хрена, пацани? Ви шо? Я не поняв. Кріпе...